Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую рулети з лавашів з трьома начинками на новорічний стіл. Починаю готувати. Перший лаваш змазую вершковим сиром. Я взяла подрібнений заморожений кріп, можете взяти свіжий. Їм я присипаю сир. Далі викладаю другий лаваш. Змазую його вершковим сиром. Викладаю порізану на шматочки слабосолену червону рибу. Далі кладу третій лаваш і змазую його вершковим сиром. Свіжі огірки я очистила від шкірок, нарізала соломкою і кладу їх на сир.
Загортаю лаваші у рулет. А сам рулет загортаю у харчову плівку. Рулет відправляю у холодильник на 1 годину, а можна і на більше. Для другого рулета я виклала лаваш і змазую його майонезом. На майонез кладу терту на крупній терці варену ковбасу, а можна її дрібно нарізати. Далі знову йде лаваш і змазую його майонезом. Викладаю моркву по-корейськи, я її трохи подрібнила. Знову лаваш і змазую його майонезом. Присипаю майонез тертим сиром. Формую рулет і загортаю його у плівку. Рулет відправляю у холодильник на 1 годину, а можна і на більше. Для третього рулета лаваш я змазала майонезом і викладаю варені терті яйця.
Далі йде лаваш, змазаний майонезом. На нього викладаю рибну консерву, у мене тунець, сік з нього я злила і подрібнила його. На рибку кладу подрібнений кріп. На лаваш, змащений майонезом, викладаю тертий сир. Формую рулет і загортаю його у харчову плівку. Третій рулет також відправляю на годину в холодильник. Рулет з лаваша – універсальна закуска. Змінюйте начинку, і кожного разу у вас вийде нове блюдо. Я запропонувала вам 3 начинки для рулетів на святковий стіл. Вони дуже смачні, ситні і швидко готуються. До того ж ці рулети дуже зручно брати із собою. Готуйте і смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!